Дивлюсь на сонечко сквозь ось цю георешітку, да, і понімаю, що зараз сонечко сухо, а через два-три дня, там тиждень, буде грязь, буде дощ, тому що вже осінь. І щоб не було у вас грязі не під ногами, не під машиною вашою, є георешітка, застеляється або просто д- вдоль, або е, по ширині можемо застелити, або всю площину можемо застеляти. Тобто бусом наїжджати можна, легковою машиною наїжджати можна. Коли вона буде засипана, навіть і КАМАЗа можна наїжджати. сто тридцять п'ять гривень одна секція. Аналог бруківки, який застеляється моментально, швидко, просто легко і нічим не уступає е, по твердості, скажімо так, е, як бруківки чи бетону. Тобто з легкістю будь-яка ця техніка, яку я назвав раніше, може проїхати по такій георешітці. Якщо вам треба під фуру, тоді це буде георешітка Польща, буде InovGreen, це, до речі, наше українське виробництво. Якщо треба під фуру, буде Польща InovGreen та витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр.